Президент України на відкритті Нью-Йоркської біржі презентував платформу для потенційних іноземних інвесторів. На ній зібрано понад п'ятсот інвестпроєктів та можливостей у десяти галузях економіки. Це є частиною великої кампанії Advantage Ukraine. У Нью-Йорку перебуває перша віце-прем'єр-міністр України, міністр економіки Юлія Свириденко. Тож у неї розпитаємо подробиці, вона з нами наживо. Вітаю вас, пані Юліє. То скажіть, будь ласка, що це за платформа і як ви вважаєте, наскільки закордонний бізнес готовий до якихось вкладень в Україну?
Добрий вечір. Ну, у нас, власне, сьогодні було оголошено старт компанії Advantage Ukraine. Оголошено цей старт компанії на Нью-Йоркській біржі. Скажімо так, це місто символічне, місто, яке символізує розвинуту економіку, економічну свободу. З одного боку, а з іншого боку, є і практичний зміст, тому що в лістингу Нью-Йоркської біржі знаходяться всі ті компанії, які б ми як країна хотіли бачити у нас, які ми б хотіли, щоб саме ці компанії були серед числа тих, які будуть інвестувати в Україну, не очікуючи завершення військових дій. Саме з зустріч з, з керівниками таких компаній сьогодні у, у нас відбулася зранку в Нью-Йорку, і ми презентували портал Advantage Ukraine. Це портал, який має дуже зручний інтерфейс для всіх, хто хоче дізнатися про інвестиційні можливості України, де є розподіл по секторам, там сільське господарство, енергетика, до прикладу, це ай ті-сектор. У нас зібрані інвестиційні можливості на чотириста мільярдів доларів США, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що бюджетний дефіцит і фінансова допомога наших міжнародних партнерів – це надзвичайно важливо, і ми за неї дуже вдячні. Але не менш важливо нам розвивати власну економіку, і приток іноземних інвестицій – це кров в економічну систему, і ми шукаємо всіляких можливостей для того, щоб долучати іноземні інвестиції в Україну з одного боку, а з іншого боку стимулювати, стимулювати внутрішніх інвесторів і пропонувати їм можливості інвестиційні, в тому числі всередині країни вже сьогодні, наприклад, започаткування тієї ж приватизації або започаткування грантових програм від уряду. Це саме ті інструменти, стимули, які ми пропонуємо сьогодні як внутрішнім, так і іноземним інвесторам.
Будь ласка, пані Юліє, то наскільки зацікавлений американський бізнес в наших реаліях робити такі вкладення?
Звичайно, у нас сьогодні був активний діалог і є зрозумілі для нас побоювання від бізнесу щодо, звичайно, ситуації військової. Дуже було багато запитань від наших сьогоднішніх іноземних партнерів з приводу того, які є сценарії розвитку військових подій, які є сценарії розвитку макроекономічної ситуації, які є стимули з боку українського уряду, які запроваджуються або пропонуються іноземним інвесторам. Я хочу сказати, що ми обговорили сьогодні насправді конкретне питання, саме можливість страхувати військові ризики. І ми зараз ведемо перемовини з нашими міжнародними партнерами для того, щоб знайти правильний механізм, фонд, який буде покривати такі військові ризики і слугувати страховим інструментом. Е, мені здається, що такий, такий механізм, такий інструмент насправді зможе покрити е, військові ризики з одного боку, а з іншого боку максимально е, убезпечити інвестора і тим, тим самим забезпечити для нього комфорт для інвестування в Україну навіть до завершення військових дій.
Дякую. Юлія Свириденко, віце-прем'єрка, з нами була наживо зі США. А я нагадаю, компанія Advantage Ukraine спрямована на залучення інвестицій в Україну. Це масштабна інвестиційна ініціатива уряду України та президента, і наші міністерства підготували конкретні пропозиції та проекти для інвесторів у різних секторах, включаючи сільське господарство, технології, освіту та креативні індустрії. Міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко каже, такої масштабної кампанії з залучення інвестицій країна ще не бачила і переконаний в її успіху.